Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Дякую вам, що ви завітали на мій канал. Вітаю усіх підписників, а також гостей. На своєму каналі я розповідаю про своє в'язання, а також про інші види творчості, на які мене інколи життя виводить очікувано, а інколи неочікувано. Сьогодні відзвітую, як і обіцяла, як же я провела крайній тиждень. Я планую вставити декілька підключень, а вже на фінальній стадії розповім про результати. Тож, починаємо із відео на початку тижня, і на фіналі я розповім деталі про готові роботи і про просування. Вітаю вас, майстрині і гості мого каналу. Сьогодні у мене розпаковочка. Я відправила свій невеличкий презент моїй обраниці, пані Надії з каналу Гачком і спицями, яку я обрала у вернісажі осінніх барв 2025. А пані Надія мені прислала теж посилочку, тому я її сьогодні буду розпаковувати і показувати вам. Отже, ось такий от красивенний пакуночок в наших рідних національних кольорах стрічечки приїхав до мене від пані Надії.
Зараз буду дивитися, що ж тут мене очікує. Так, пані Надія мене ощасливила шкарпетковим трендом цього сезону. Ярнарт Форса Фестиваль. Не купувала я такої пряжі, але тепер буду в'язати. Так, маркерок із сердечком, замочком. Так, шоколад і чайок. Так, і ще лист. Ну, я його прочитаю при собі, оприлюднювати не буду. Дуже дякую пані Надії і за шоколад, і за чайок, а особливо за пряжу. Ось такі у мене будуть красивенні шкарпетки. Так, я думаю, що на пару височеньких мені точно вистачить. Дякую дуже, пані Надія. Дуже гарний подарунок. Я, щиро кажучи, до глибини душі <laughs> зачеплена. Дуже дякую ще раз. Це єдине підключення, а через декілька днів у мене вже має бути готовою жилеточка, так що я свої зобов'язання на тиждень маю виконати обов'язково. Гарного усім вечора чи дня, хто коли дивиться. До зустрічі! Сьогодні четвер, 13 листопада, і у мене підключення присвячене моєму новому виду наркоманії, малювальної наркоманії по номерам. Гидкий у мене сьогодні настрій, болить голова. Зовсім у мене сьогодні нев'язальний був настрій. Позаправляла кінчики, випрала жилет, який я дов'язала, і сиділа майже весь день, малювала. Малювала, і ось на такій стадії у мене Ейфелева башта і із ось такими от трояндами. Дуже багато дрібних деталек, малюю в двох окулярах, малюю, щоб якось себе зайняти. Так, стосовно ось цієї пряжі, яку я отримала від пані Надії з каналу Гачком і спицями.
Так, лист, ну він не був стільки особистий, то я його, якби, його вміст розповім. Що мені не просто так досталася пряжа, а пані Надія мене запросила прийняти участь, пов'язати у челенджі «Шкарпеткова родина». Тож, буду в'язати і шукайте на моєму каналі нові шкарпеточки мої під хештегом «Шкарпеткова родина». Ось таким от чином. До наступного підключення. Точно одну роботу я вам в кінці цього тижня показати зможу, бо думаю, що вона все-таки висохне у мене до неділі. І в неділю я відзвітую. Гарного усім дня, натхнення, не дивлячись ні на погоду осінню погану, ні на ІПСО, яке над нами, скажімо так, яким нас обробляють, попри все, зберігати робочий настрій, не втрачати тонусу і сподіватися виключно на власні сили. До наступної зустрічі. Гарного всім дня і вечора. Отже, переходимо до фіналізації. Як ви могли побачити з підключень, що у мене в активному застосуванні було два проекти. Про третій розповім, бо я його почала просувати активненько лише з суботи. Отже, моя любов, яка виступала у мене варіантом психотерапії, арт-терапії, ось така от робота, картина по номерам, я її домалювала учора, у суботу. Сьогодні в мене неділя, 16 листопада. Маю сказати, що далася вона мені важче, ніж попередня робота, на якій були піони і іриси. Тут було дуже багато дрібних деталей, які стосувалися Ейфелевої вежі. Трішечки подивувала наявність чорного кольору. Я думала, що він буде близьким до фіолетового, такого сливового чи баклажанового, але виявився чорний колір на трояндах, але при, якби, розглядання цієї картини здаля, то, в принципі, виглядає непогано. Зблизька трішечки чорний колір мені, чесно кажучи, ріже око. Але це суто моє ставлення саме до чорного кольору. Маю сказати, що це вже друга така чималенька картина 40 на 50. І я, скажімо, ну, не всю фарбу, що наявна була в баночках, використала. Можливо, я якось не зовсім якісно на великих площах вкладаю фарбу. А можливо, тому що виробник якби наливає стандартно фарбу у ємності, що є, незалежно від того, скільки кольору там запрограмовано на малюнку. Ну, так чи інакше, в мене вже формується запас акрилової фарби. На сьогодні картина готова, хочу я її покрити лаком, але оскільки це вже в мене друга чимала така картина, то я дозамовила лак у більшій ємності. І тепер суто в'язальна якби частина. Я маю сказати, що на цьому тижні я мала знову 2 дні, які я провела у поїздках і відвіданнях лікарів. Тому я ті дні, які я не їздила, присвятила в'язанню. Це був понеділок і вівторок. Весь світловий день я інтенсивно в'язала цей жилет, що був із чорного кольору. І по цьому жилету. Значить, в'язала я його, як завжди, за своїм алгоритмом. Починала з зони підрізу зі спинки. І нагадаю, що в мене було два моточка стокової 100% вовни. На одному на етикеточці був позначений метраж 200 метрів у 100 грамах, він 50-грамовий був, і от його фактично мені вистачило на верхню частину спинки. Другий моточок, я думала, що він буде близький за метражем до першого. Ні, в реаліях він виявився десь на третину тоньше. Тому на частину цю, що по пілочкам, я використала моточки чорної бобінної пряжі. Там в мене була дуже-дуже різна. Була в 6 складень, в 3 складення. І, коротше кажучи, я міксувала на цій частині бобінну ниточку із мохеровим підмотом.
Тут було суто чорні ниточки, тут я вже перейшла до міксування з сіренькою ниточкою в одну, потім дві сіреньких, потім звучала така гірчичного кольору, потім такого петрольного чи ялицевого, потім навіть ниточка, по-моєму, чорно-синенька була, а вже на цій стадії перейшла на ниточки тут більше синтетики, і вона більш об'ємна. Тут трошечки жилет видається якби ширшим, але він не товщий, ніж угорі. Ну, так чи інакше, свою 100% чорну вовну я використала повністю, і в мене вийшов жилет. Зараз скажу точні його цифри. Значить, на півокружність грудей 53, якщо від підрізу до підрізу міряти. Да, він тягнеться, і тобто він в мене вийшов такий широченький. Від 52 до 56 він легко може використовуватись. Його довжина 71 см і важить він 400 грамів. Отже, такий от у мене жилет. Бактус свій зовсім трішечки просувала, ну там буквально рядочків 10, і далі якби на цьому все. Середа у мене випала, бо була поїздка у четвер. Я випрала жилет, і він в мене сох 2 доби. Здається, так. У четвер робила домашні справи, малювала картину, бо боліла голова і не було настрою. У п'ятницю знову їздила, а от учорашній день, після домальовування там окремих діляночок картини, в мене пішли в роботу ось ці шкарпеточки. Значить, вони пролежали на стадії переходу від мисочка на вив'язування хеліксом, ну, буквально, може, рядочків 10 отакого було. І в'яжу я їх на спицях тріо. Це у мене перший досвід роботи з цими спицями. Спиці 2,5, здається. Що я маю сказати? В'яжу. Не зовсім мені зручно. Намагаюся прилаштуватися. Фактично, це я відв'язала майже все за вчорашній неповний день. Ну, можливо, я з часом, якщо вив'яжу на цих спицях і другу шкарпетку, то я якось уже і прилаштуюся, і буде мені якби комфортно в'язати цими спицями, я маю на увазі тріо. Ну, поки що, скажімо так, не зовсім іде, мені все комфортно. Значить, нагадаю, що тут у мене, як і попередня пара, в'яжеться у комбінованій техніці від пальчиків, прибавочка через ряд, поки я не досягла 56 петель. Тут я почала підключати методом хелікса оцю смугасту яскраву таку ниточку шкарпеткову. І тут, і тут до шкарпеткової ниточки тоненький підмот напіввовни. У даному випадку у мене підмот не шовковистий, не блискучий, а такий рихленький, тому думаю, що ця пара після прання трішечки набуде вигляду підваленої. В'язала просто лицевою гладдю, п'яточка бумеранг без клину підйому. Ось таким от чином. Після п'яточки 10 рядочків прямо. І далі, щоб зекономити класичну шкарпеткову пряжу, я вже вив'язую контрастну резиночку, використовуючи ось такі ниточки. Це мікробукляшики від Alma Eyesight, 1400, здається, тут 10% вовни, здається. І оця ниточка теж з високим відсотком синтетики кольору хакі. Це десь чорний хакі, а це такий, ну, класичний хакі. Хоч тут і написано метраж 350 метрів, вона як ровниця, вона тоненька. І тому я взяла два складення цих мікробукляшиків і ниточку світлішу. І в'яжу ось таким от чином резиночку. Резиночка не дуже еластична, хоча, якщо її в'язати, вона звужується так добренько. Ось таким от чином вив'язую цю шкарпеточку. Зараз у мене вив'язано, не знаю, скільки рядочків, ну, якщо так на око дивитися, то ще стільки ж треба буде пров'язати, і одна резиночка буде готовою. Так, ще маю сказати, що я розмотала на дві частинки пряжу, яку мені подарувала пані Надія з каналу Гачком і спицями, Ярнарт Фестиваль. От, Ну, як перемотувала я її, то враження в мене приємні. Ниточка хоч і ровниця, але досить міцненька, тому що я маю досвід в'язання з ровниці, яка фінського чи норвезького, ну, якась скандинавська ровниця, яка з метражем меншим, тобто вона товща, але вона від не зовсім, скажімо так, плавних рухів рвалася. А ця досить таки гарненько, довгі тут волокна, вона м'якенька, тактильно приємно. Починався в мене моточок з такого кольору гіркого шоколаду. Я знайшла приблизно половину моточка всередині чорну секцію і розмотала на два от таких. Вони вийшли в мене несиметричними по кольорам, а по вазі 55 і 54, тобто моточок у мене вийшов 109 грамів, от таким чином. Тобто на перспективу хочу ж почати в'язати шкарпеточки з цієї пряжі. Ну, але хочу завершити цю пару шкарпеток і вже тоді починати цю пару. І в мене залишається не завершеним десь на стадії 50% бактус із домашнього міксу гірчичного кольору і не почати в'язання шапочки із товстого мохерчику. Так що, якби на цілий місяць є над чим працювати. Ось такі у мене результати на сьогоднішній день. Дякую всім за перегляд. Буду тримати вас у курсі справ своїх. Переходьте за хештегами, які я позначу, на канали інших наших майстринь. Цікавтеся, що виходить у них в процесі в'язання. У кожної майстрині є свої підходи, різну пряжу використовуємо ми, отримуємо різні результати, тому можна, скажімо так, знайти щось для себе цікаве, яке потім втілити, застосувати у своїй практиці. На цьому завершую. Гарного усім дня, натхнення і до наступних зустрічей!